Вишиванка – це ознака української ідентичності. Саме тому я її одягла сьогодні і одягаю доволі часто.
Для мене це як спосіб виразити, що Україна сильна, вона є і вона є нескореною.
Для мене вишиванка означає частину культурного коду, і тобто це е, щось таке, що складно однозначно описати, е, але це важливий символ.
Для мене одягнути вишиванку – це невербально, візуально висловити свою приналежність до України, свою шану та любов українському народу.
Для мене вишиванка значить те, що це найгарніше вбрання, яке може бути. На найважливіші дні мого життя я завжди одягаю вишиванку. Вона мене надихає, вона мене робить ну, найкрасивішою, найвпевненішою в собі.
Вишивка в моїй сім'ї є давно. Ще моя прабабуся вишивала, бабуся вишивала, я так само вишиваю. Я вмію вишивати хрестиком і ну, зараз сучасна вишивка – це бісер. Загалом є вишиті картини в сім'ї. Бабуся колись вчила вишивати подушки, покривала, рушники вишивані є в сім'ї. Тому для нас вишиванка – це досить такий символ, напевно, що українськості нашої держави, нашої сім'ї, нашого роду.
Для мене вишиванка – це історія, це спосіб ось показати, що ти українець, показати, наскільки наша культура яскрава, красива, і просто вдягнути цю вишиванку і бути щасливим. Тобто, коли ти дивишся ці квіти, вони яскраві, тобі стає одразу приємно дивитися, одразу піднімається настрій. Тобто вишиванка – це щось світле, це щось таке українське і таке, що ми можемо доказати людям, що ми от ми українці.
Моя вишиванка – це патріотичні кольори. Вона дуже нагадує мені про той період, коли не було війни. І а, вишиванку одягали тоді, коли був гарний настрій, коли був а, бадьорий ранок, коли світило сонце. А, моя вишиванка особлива тим, що мені подарувала мама, яку я дуже люблю. І я пам'ятаю завжди, і дякувати Богу, що в мене є батьки, вони ну, відносно, вони здорові, і я для них є дитина. Поки вони в мене є, я завжди дитина. Пам'ятаю це і також буду вчити цьому свою донечку.
Вишиванка – це про любов до українського народу. А для кожного вишиванка – це певна історія. Мою, наприклад, мені подарувала моя бабуся.
Чим унікальна ваша вишиванка?
Ну, оскільки я з Донеччини, насправді це не типова донецька або слобожанська вишивка, це місцева вишивка, тобто це центральна Україна або навіть Волинь. От вона в таких е, тонах блакитно-білих, тому це, ну, а приємно вона мені тим, що мені її подарували мої колеги, яких я дуже люблю і поважаю.